Всім привіт! З вами Яна. Сьогодні маю гроші, будемо їх розподіляти. Перед вами єдиний розділ, який залишився пустим. Це перемога, люди, того що в мене переважно ні в яких розділах грошей не лишається. Пішли по порядку. Тратила я всього три розділи, і тільки в одному з них не лишилося грошей. Потратила всі розваги, частково потратила розділ транспорт і потратила частково розділ продукти. Це чого? Того, що в мене є щедра компанія, яка компенсувала мені весь корпоратив. Ну, власне, на цьому відео завершуємо. Знайомлюся, як завжди, коротко з новенькими. Мене звати Яна, я живу і працюю разом з чоловіком у місті Кам'янець-Подільський. На каналі веду розподіл особистого бюджету. В нас немає дітей, ми живемо у приватному будинку, за який виплачуємо борг. Зараз це вже чотири тисячі доларів залишилося віддати. В мене є троє котів, одна черепаха. Ну і що ще? Збираємося робити ремонт в будинку. У одній кімнаті вже зробили ремонт, одна кімната на черзі. Ну і, звичайно, утеплення, розбудова будинку. Борг та ремонт категорії спільні з чоловіком, решта категорії мої особисті. Сьогодні в мене є гроші. Сьогодні двадцять перше лютого. Це важлива дата, тому що в мене є виклик на триста шістдесят п'ять днів, який передбачає, що кожного дня я маю певну суму грошей витягувати і відкладати собі на заначку, на депозит. Депозит – це мої особисті заощадження. На роздачі сьогодні дев'ять тисяч триста гривень, шість тисяч дав мені чоловік і три тисячі триста мені прийшло зарплати. Рахуємо. Тисяча, дві, три, чотири, п'ять, шість, п'ятсот, раз, два, три, чотири, п'ять, тисяча п'ятсот, раз, раз, два, три, дві тисячі, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, в сумі дев'ять тисяч триста. Поїхали по порядку. Боже, ще не висохла ручка, бо я на швидкоруч старалася записати. В мене в борг відправляється, як завжди, чотири тисячі гривень, в ремонт, як завжди, дві тисячі гривень. В сумі виходить дев'ять тисяч сорок два. І п'ятсот доларів на безготівці в мене лежать. Тобто ось це готівка, це безготівка. І в ремонті в мене стає п'ять тисяч шістсот сорок три гривні. Того я їх відклала зразу окремо. Борг.
Раз, два, три, чотири, чотири. Раз, два, три, чотири. Чотири тисячі у борг. Ну і, власне, тут вже можна щось міняти. Долари, євро. Долари. Долари. Борг в мене в доларах, буду міняти долари. Тут в мене ремонт. У мене тут три тисячі шістсот сорок три бла-бла-бла. І ще дві тисячі сюди додаю. Так, ремонт поки що нікуди не ставимо, хіба що, може, на депозит поставлю для того, щоб на безготівці зберігалися кошти. Тепер в розділі депозит я маю собі відкласти челендж. Виклик в мене знаходиться ось так, порізані від одного до триста шістдесяти шести листівки. З попереднього розподілу, який був чотирнадцятого лютого, сім днів. Будемо витягувати на один більше, будемо витягувати вісім. Мені минулого разу сподобалось. Так, витягуємо. сто вісімдесят сім, сто сорок, сто вісімдесят вісім, вісімдесят два, сто тридцять дев'ять, вісімдесят чотири, щось маленьке випадає. Ось мені виглядувало триста чотири. Це виходить раз, два, три, чотири. І давайте ще одну триста сорок сім. Витягнула собі. Може, думаю, якщо я буду по одному більше витягати, мені швидше назбирається. Тим більше, що, зважаючи, що в мене лишилося трошки грошей, я собі це можу дозволити. Отже, в сумі тисяча чотириста сімдесят одна гривня. Півтори тисячі маю відкласти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Отако. п'ятсот. Раз, два, три, чотири, п'ять. Півтори тисячі відкладаю цей розділ. І в готівці в мене стає три тисячі, чотири тисячі двадцять п'ять гривень. Борг, який я брала собі на лікування зуба, він в мене ще буде зростати. Або а віддавати я його буду лише з березня. Тому що зараз в мене в пріоритеті Метлайф. Так як півтори тисячі я вже відправила туди, то давайте на Метлайф поставимо тисячу двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, тисяча.
Одна тисяча, виходить тисяча п'ятсот в готівці і три тисячі на безготівці. В п'ятсот гривень я не вкладаюся, щоб добити до п'яти тисяч. Також буду ці кошти перекидати на безготівку, хай собі там лежать. Так, і обивательський розділ. О, я не заповнила, скільки в них було. чотириста. Заповнила, скільки в них було. Виходить, в мене зараз в пріоритеті тваринки. тисяча шістсот гривень в мене там лежить. І мені, я вже знаю, треба дві тисячі триста для того, щоб купити їм корм. В мене тут вісімсот гривень. У мене в тваринках тисяча шістсот. Якщо добавлю сімсот, якраз буде рівно та сума, що мені треба. І соточку в розваги. Зробимо так? А давайте зробимо скучно. дві тисячі триста і соточка в розваги. Всі решта не поповняються. Так, сто гривень в розваги поповнила, стало сто. Тут сто було, сто лишилося, двісті, шістсот, чотириста, тваринки. А, і заначка чотириста, так і лишилося. Давайте перерахуємо розділ тваринки, щоб у нас все чітко зійшлося. Півтори тисячі. Раз, два, три, чотири, п'ять, дві тисячі. Раз, два, три. Дві тисячі триста гривень. Якраз мені вистачить закупити котам корм. Все. Далі на березень я буду збирати вакцинацію котам. Можливо, в мене в березні буде корпоратив, буду збирати на всякий випадок. Там треба около тисяч п'яти, семи, десь так. Ну, раптом що, візьму знову ж таки у борг, того що в мене є запас грошей трошки. От. В розділі борг за хату буду міняти на долари. Там вже достатня сума зібралася. Ремонт почекає, може на безготівку переведу, щоб трошки полежали гроші, попрацювали. Такий результат розподілу. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей!